І так, доброго вечора всім, бонсуа. Сьогодні я хочу вам розпакувати, як завжди при вас, свою нову посилку, своє нове замовлення і розповісти, як і обіцяла вам, про наші супердоглядові продукти. Тобто про капсули NovAge Plus, плюс про е, крем для рук і тіла Milk and Honey, молоко і мед, і наші доглядові бальзамчики, яких я набрала багато, тому що, ну, зараз три, в наступній посилці ще три прийдуть. І в наступній посилці ще дуже-дуже гарна маска буде, про яку я вам також дуже детально, як і про капсулу, зараз розповім. Як завжди, приходить ось така посилка, запакована. Ми її зараз розпакуємо, як завжди, при вас. І подивимось її вміст. Знайдемо те, що нам треба, дістанемо. По-перше, я хочу розповісти про крем, тому що він йде для рук і всього тіла. Знизу будемо рухатись наверх, так? По нашому організму, так скажемо. <laughs> По нашому улюбленому організму. Так, ну як завжди приходить у нас е, папір, так, упаковочний, накладна і все таке інше. І так, ось така банка крему. Наш крем улюблений Milk and Honey. Звичайний крем, не ювілейна серія, не, не Gold Milk and Honey, не, нови, не новинка, у нас там з жасміну вже вийшла новиночка. Просто звичайний Milk and Honey. Ось така банка. Банка дуже велика, дуже гарна. Вона вміщує в собі двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто двісті п'ятдесят грам фактично. От повний стакан, скажімо, такого, такого крему, такого щастя. Ну і тепер я хочу вам про нього прочитати, а потім його продемонструвати. Ну, е, поживний крем для рук і тіла Milk and Honey Gold. Ні, ну тут да, Gold написано. Milk and Honey Gold. Так є написано Milk and Honey Gold. І так, що ми можемо побачити на сайті? Побалуйте шкіру своїх рук розкішним живильним кремом, завдяки якому ви можете насолоджуватися більш гладкою, повною та м'якою шкірою. Для м'якої, повної та сяючої шкіри. Гарний і стійкий аромат. Аромат дійсно у нього стійкий, дуже гарний. Гладка шкіра завдяки природним розгладжувальним властивостям. Далі. Опис. Поживний крем для рук і тіла Milk and Honey Gold з надзвичайно приємною та поживною текстурою, збагачений органічно отриманими екстрактами молока та меду. Він інтенсивно живить руки та тіло, залишаючи шкіру м'якою, насиченою, ароматною та зволоженою протягом усього дня. Протягом усього дня. Тобто вбирається він так, також добре, так як і наше молочко в наступному попередньому замовленні, про яке я вам розповідала. Але дія триває в нього впродовж усього дня. Так.
Як ми використовуємо руки? Нанесіть невеличку кількість крему на кожну руку і помасажуйте. Ну, тобто на, на одну руку, потім на другу добре промасажувати. Тіло. Нанесіть щедру кількість крему, тобто ну, багато щедру кількість, <laughs> знаєте, ми як можемо українці, щедру кількість крему на суху очищену шкіру, бажано після душу або ванни. Масажуйте до повного вбирання. Ну, тобто, звісно, треба масажувати до повного вбирання, так, щоб він вібрався і щоб вам ніде, а нічогісінько такого не заважало і не прилипало до вас. Ну, він не липне. Ось така в нього банка. Така вона закрита повністю, повністю закрита. Я вже показувала неодноразово вам якості цього крему. У мене є ще ось такий. Ну, нема сенсу відкривати цю банку, тому що, ну, це простий крем, а у нас є ще ось такий Milk and Honey Gold. Ось такий Milk and Honey Gold. Є ось такий ще. Я вам вже його демонструвала. Це новий, так? А це той, що я вам вже демонструвала. Він у мене відкритий, я ним користуюся і дуже задоволена. Ось таку має консистенцію. Ось таку. Ось так. Так. Ну, тобто, дуже добре вбирається, дуже добре легко наноситься. І шкіра дійсно, знаєте, вона така, як, така, як, знаєте, як проскальзує, така, як зволоженість, така зволоженість, м'якість з'являється. Ну, тобто заявлені якості я підтверджую. Я дуже рекомендую вам крем Milk and Honey Gold від Oriflame для рук і всього тіла. Тепер у нас наступне ще є. То мені незручно. Знаєте, що якщо мені незручно, незручно, я констатую цей факт. <laughs> І ставлю так, щоб мені було поближче до продукції, до вас, до моїх улюблених глядачів, щоб мені було зручніше. Тепер у нас є наступне. Так. Наступне у нас NovAge Plus, інтенсивно живильні капсули для шкіри. Так. Є ще ось такі інтенсивно живильні капсули для шкіри. Їх в мене дві коробочки. Чому дві? Я вам вже казала. Я скористалась тією акцією, про яку я вам дуже добре розповіла у попередньому замовленні. Акція, про яку я казала, що якщо ви берете десять продуктів і більше, у мене там, значить, ну, були, тут бальзамчики були, ну, коротше, молоко і мед, дві банки цього крему. І ось такі, коротше, я набрала ну, необхідну кількість продукції, тому я для себе придбала ось такі дві упаковки капсул NovAge. Можете бачити, дві упаковки капсул NovAge Plus. Ось такі дві упаковочки, дві. Зараз я одну з них вам розкрию. Нема сенсу дві розкривати, тому що в мене закінчилась, навіть я ви-, сьогодні викинула останню, е, використала останню капсулку, викинула пусту банку, викинула повністю сміття. Ну, тобто утилізувала все. Вона експлуатація до нуль сьомого двадцять сьомого. Це та акція, коли я казала, що десять продуктів і більше вам іде скидка сорок відсотків на всі ці продукти. Тобто ваші двадцять дисконту постійного і плюс двадцять, двадцять ще скидка ще двадцять відсотків для, для, для тих партнерів бренду. Це тільки для партнерів бренду. Це не для учасників. Ця акція була тільки для партнерів бренду, не для покупців, не для просто людей.
як сказати, ну, для всіх людей, які купляють продукцію Oriflame, як кажуть, просто заходящі на сайт і виходящі люди зайшли, щось там придбали і вийшли. Ні, це тільки для партнерів бренду. двадцять відсотків додатково було, якщо ви придбали десять і більше продуктів. Я скористалася, звісно, я завжди користуюся всіми цими акціями, тому що це дуже вигідно. Капсули стоять сорок три євро. Це космічна ціна для мене особисто, це космічна ціна. Я собі жодного разу не купила капсулу за повну ціну. Жодного разу, підкреслюю. А тепер, коли на неї була така акція, одна десь там коробочка встала дванадцять сімдесят дев'ять. Тобто за акцію вона нам, вона нам стала дуже, ну, дуже мало, там ще були додаткові умови. Ну, тобто, стала вона нам дуже дешево і дуже добре. Тому я хочу зараз їх відкрити, вам продемонструвати ці капсули. Це моє. Тому я сміливо так відкрила. Така вона від, вона була запаяна, як ви бачите, запакована повністю поліетиленом, так, ну, целофана була запечатана наглухо. Я її відкрила. І ось такі маємо ось такі капсулки. Ось такі живильні NovAge Plus. Можемо бачити ось такі капсули. NovAge Plus. Такі. Тепер ми е, відкриваємо цю коробку. Кришка пластикова. Тут як металева, а тут пластик іде. І тепер у нас ще що є? Ось така кришечка. Вона також пластикова. Раніше у нас такі кришки були в цих капсулах, такі як, ну, фольга була, да? Була золотава або така, ну, такого серебристого кольору. Вона була дуже плотно так запакована було, але фольга була. А банки були круглі. Тепер банка має ось такий, бачите, ну вона також дно кругле, але сама банка вона така більше сплющена і широка така йде. Ось такі капсули можемо бачити. Ось такі капсули. Вони тут мають ось такий вигляд. Повна, майже повна баночка капсул. Ми можемо взяти одну, взяти одну капсулу і роздивитись її ближче. Закриваємо е, цією мембраною пластику, тепер все пластикова. Пластикова кришка, все закрили. І можемо роздивитися капсулу. Ось така у нас капсулка йде. Така капсула. Така капсула, вона має в собі шість олій. Зараз я вам все докладно прочитаю. Ну, якщо ми її розриваємо і наносимо на руку, бачимо дуже гарний ефект. Ну, я вже багато разів це робила, тому це вже не цікаво робити. Я краще вам хочу зачитати з сайту інформацію, дуже точно вивірену інформацію, яка йде у нас про ці капсули. Так, олійні капсули для миттєвого сяйва та глибокого живлення втомленої тьмяної шкіри з тривалим ефектом омолодження. Маленька капсула з великим значенням. Шкіра миттєво стає яскравішою. Це підтвердило сімдесят вісім відсотків споживачів. Тут споживчі тести і клінічні тести є. Так, шкіра одразу стає гладшою, м'якою та зволоженою. Поява тонких ліній і зморщок зменшується після двох тижнів використання. Тобто мілкі зморшки, І тонкі лінії, ці, які ми знаємо лінії. Що у нас тонкі лінії? Вірно, це мімічні зморшки, просто мілкі зморшки. Це навколо очей, гусячі лапки і таке інше. Міленькі зморшки десь там ось між бровка, тут міленькі такі дві зморшки, вони у кого дуже глибокі, а у кого такі як більш мілкі, але також є такі над, над переносицею тут над носом, також і мілкі зморшки бувають. Ну, тобто, і ці глибокі, як скажуть, тонкі лінії. Тонкі лінії — це наші, оце носогубка. Потім оці у нас усі, усі мімічні зморшки, тут ідуть ті, що вже з віком ідуть. Так, маленька капсула, але великий ефект. Після першого використання є, настає ефект. Шкіра миттєво стає яскравішою. Це підтверджують і тести, і дослідницькі тести клінічні, і тести споживчі, тобто тести, відгуки, тести на добровольцях, які люди споживають цю продукцію, добровільно надавали свої найточніші, найвірніші відгуки по продукції. Шкіра одразу стає гладшою, м'якою та зволоженою. Після двох тижнів використання, це після першого використання, після першого. Після двох тижнів використання, тобто е, термін, який надає нам компанія для появи ефекту від цих капсул, для того, щоб ми бачили ефект від цих капсул, це є два тижні. Після двох тижнів використання тон шкіри більш рівний, тон ліній та зморщок менш помітні. Тобто всі лінії зморшки майже непомітні і тон шкіри більш рівний стає. Тобто, якщо у вас тьмяна шкіра або шкіра трошечки з пігментацією десь щось, воно одні, тут, тут шість олій. Одні олії висвітлюють шкіру, другі олії вирівнюють тон шкіри і вирівнюють рельєф шкіри. Що таке рельєф шкіри? Це все, що в нас є на обличчі. Тобто, десь, як, знаєте, у деяких людей можете бачити, якщо на обличчя дивитися, як такими як легенькими бугорками, навіть непомітними майже, але як збоку люди дивишся на людину, щось таке, ну, негарно видно. Тобто це рельєф, він вирівнюється за, за, за рахунок того, що тут різні олії, вони на глибинному рівні працюють. Ці всі контури наші, ці всі зморшки, ці всі нерівності наші на шкірі, всі, всі, все, що є, якісь невеличкі вже дефекти з віком на шкірі, або просто те, що вас не влаштовує, це все йде з глибинних слоїв шкіри. Ви знаєте, у нас є дерма, є епідерміс, є підкожна клітчатка, у нас є у нас дуже багато складників. Шкіра дуже важливий орган. Так, шкіра, наша шкіра, вся на нашому тілі, це є орган, який допомагає диханню нашого тіла, повністю всього нашого організму диханню. Ми шкірою дихаємо, так, так. Тому коли у нас шкіра забивається, якщо людину покрити якимось шаром якоїсь, не, не, який не пропускає повітря рідини, або якоїсь спеціальної такої, ну, як сказати, ну, така, є така як фарба, якусь наносять, там робили експерименти, то людина майже задихається. Так, якщо шкіра людини не дихає, то людина, ну, Це дуже-дуже небезпечно. Так що шкіру треба добре очищати, шкіра наша – це також орган дихання, і за шкірою треба доглядати дуже ретельно. І так, ефективні, глибоко живильні та швидко поглинаючі капсули не залишають шкіру жирною. Збагачені масляним комплексом Нутрі шість і вітаміном Е, олія шовку, олія шовку ніжно покриває шкіру і робить її оксамитовою, гладкою, дивовижною та м'якість, м'якою та дивовижним, наповнює дивовижним сяйвом. Некомедогенний склад, некомедогенний, тобто протиалергенний склад, підходить для всіх типів шкіри, включаючи чутливу шкіру. Дерматологічно перевірено. Є чудовим ароматом, чудовим ароматом для більш прекрасних моментів під час догляду за вашою шкірою. Містить тридцять одноразових капсул. тридцять одноразових капсул. Тобто, я вже багато разів сказала, що ця капсула одноразова, тобто вона на, на єдиний раз наноситься. Ви її розкрили, відкрутили зверху, і за один раз треба її використати. Вона не може зберігатись, вона не може бути кудись поміщена в холодильник або десь в холодне місце. Потім ви нею до, я кажу, до, до доглядаєте за собою, до, закінчите догляд. Ні, вона одноразова. NovAge Plus Icon завдяки своєму інтенсивному живильному складу та зволоженню втомленої та стресової шкіри, ці омолоджуючі та сяючі капсули справедливо заслужили виняткову позицію у додатковому догляді за шкірою. Тобто це продукт додаткового догляду за шкірою. Ми розуміємо, що додатковий догляд за шкірою також є важливим, тому що основний догляд – це добре, але якщо ви ще вводите якісь, у нас є, наприклад, нові капсули вже з цього каталогу з'явилися з п'ятнадцятого капсули з двадцятивідсотковим вітаміном С, тобто у кого дуже сильна пігментація, знаєте, ці капсули просто для омолодження шкіри, для сяйва шкіри, а капсули з вітаміном С двадцять відсотків в таких скляних флаконах, новенькі в нас з'явилися, новинка цього п'ятнадцятого каталогу. У мене поки що їх нема. У мене нема пігментації зовсім, того я ну, не знаю, буду я собі брати їх чи ні, але якщо я для себе придбаю все ж таки, заради експерименту, я вам їх продемонструю. Там двадцять відсотків вітаміна С, тобто воно повністю відбілить вам шкіру, повністю, у кого є пігментація, я думаю, пігментація зникне повністю. Так, збагачено комплексом рослинних олій. Унікальна суміш містить шість, шість глибоко поживних рослинних олій, які разом підтримують здоровий вигляд шкіри, помітно сповільнюючи ознаки старіння. Олія плюс Ветланд робить шкіру неймовірно м'якою та зволоженою. Він багатий мінеральними е, жирами та жирними кислотами, які пом'якшують шкіру. Тихо там. Е, плюс масло чорної смородини підтримує здорове сяйво шкіри, робить її м'якою та еластичною. Він багатий жирними кислотами омега три і омега шість, які зволожують і живлять шкіру. Плюс масло персикових кісточок повертає шкірі еластичність, інтенсивно живить і глибоко зволожує суху шкіру. Плюс соєва олія багата незамінними жирними кислотами, розгладжує та пом'якшує е, текстуру шкіри, живить, наповнює, глибоко зволожує та надає шкірі здоровий вигляд. Плюс кунжутна олія, що містить поживні вітаміни, мінерали та жири, глибоко зволожує. Е, так, глибоко зволожує. Так, живить, поновлює, глибоко зволожує та надає шкірі здоровий вигляд. Плюс кунжутна олія, що містить кунжутна олія, що е, так, кунжутна олія, що містить поживні вітаміни, мінерали та жири, глибоко зволожує, пом'якшує шкіру завдяки антиоксидантам. антиоксидантам. Е, він також діє проти вільних радикалів, тобто дуже гарна дія проти вільних радикалів – це кунжутна олія. І плюс олія авокадо. Відновлює та живить шкіру, легко вбирається і сприяє зміцненню бар'єру. Він багатий на ефективні антиоксиданти, вітамін Е, Д і А, які зменшують спричинену вільними радикалами негативну дію. Тобто, ось вам, будь ласка, олія Wetland один, Ан, олія масло чорної смородини два, масло персикових кісточок два, соєва олія катер і кунжутна олія сис і олія авокадо сед. Тобто шість олій, які в нас працюють в цих капсулах. шість олій, Нутрі шість – це нутриціологічний продукт, який дуже гарно впливає на вашу шкіру. Так, капсули – це практичний, простий у застосуванні спосіб зробити кожне застосування приємним моментом для себе. Ну, дійсно, побалуйте себе, знаєте, як додатковий догляд, але він дуже приємний, дуже дієвий, дуже дієвий. Шість масел, розумієте? Відкрийте капсулу та розподіліть олію по обличчю та шиї кінчиками пальців. Уникайте ділянки навколо очей. Ну, тобто, в очі, для очей, для наших, ви знаєте, що наші, наші склери, наші очі, вони не, при, не пристосовані для того, щоб туди, як скажуть, попадали якісь олії, бо буде така плівка, вам буде погано дивитись. Треба дуже, дуже ретельно обходити ділянки навколо очей, крема навколо очей, крема на, по кісточках навколо очей, крема для обличчя, ось такі капсули. Все це дуже ретельно обходить область навколо очей. Тобто навколо очей ділянки ми дуже ретельно обходимо завжди, завжди. Так, для досягнення найкращих результатів використовуйте капсулу NovAge Plus Intensive Skin як частину вашої програми NovAge Plus Skin. Тобто, якщо у вас є, ви берете для себе догляди комплексні NovAge Plus Skin, NovAge Plus для догляду за шкірою, Skin шкіра, так, англійською Skin, українською шкіра, то дуже додаткові продукти, такі як ці капсули, такі як наші маски NovAge Plus, для нічна маска на, у наступному замовленні я вам її отримаю, буду вам дуже ретельно про неї також все розповідати.
Дуже так детально. От. І також у нас є ці вже зараз з двадцяти відсотків з вітаміном С капсули для того, щоб відбілювати шкіру. Це також є наші продукти додаткові. Так. Ну, тепер перейдемо ще до нашого що? Вірно, чудо-бальзам з маслом какао. Так і написано на сайті української, переклад іде з французької, словацької, йде чудо-бальзам з маслом какао. Чудо-бальзам з маслом какао. Ось таких три бальзами. Я собі взяла три. В наступному замовленні взяла маску нічну і ще три взяла. Для того, щоб е, мати змогу знову скористатися акцією, ось такі три бальзамчики. Чудо-бальзам. Він, вони всі однакові, абсолютно однакові. Так, це я взяла, власне, дуже захотіла зробити презент невеличкий. Ось день вчителя вже давно пройшов, але вона так, як наша управдом, колишня вчителька, то я їй, дочці і онучці по бальзамчику і крем для рук і тіла. Дуже добре. Ось такий бальзам. Я вже про нього розповідала, я вам про нього вже, я його рекомендувала вам. Мені подобається його аромат, який нагадує мені капучино. Ну, можливо, знаєте, як кому? Можливо, хтось скаже, ну, це ваш смак, а мені він віддає какао або ще там чимсь, ще якийсь е, такий смак і аромат. Але я хочу сказати те, що він дійсно мені нагадує капучино. От, знаєте, аромат і аромат какао, але мені більше за все він нагадує капучино. Я сьогодні взяла ще такі тістечка брауні, дуже гарні брауні, якщо хтось брав. Ну, вони нагадують більше, як сказати, більше пражський торт нагадують дійсно наш пражський торт брауні. От, взяла такі мафіни, ті, темні такі чорні майже, ті брауні. Ось вони мені нагадують також аромат чогось цього бальзаму. І так, у нас іде чудо-бальзам з маслом какао. Чудо-бальзам, мені так подобається назва нашою українською, взагалі безподобно. Багатофункціональний інтенсивно-живильний бальзам для сухої шкіри губ і шкіри. В цілому використовуєте на сухій шкірі або сухих ділянках губ, рук, ліктів, ніг, кутикулів і брів. дев'яносто дев'ять і дев'ять натуральних інгредієнтів відсотків. Містить масло какао, натуральні масла, бджолиний віск і вітамін Е. Я вже неодноразово казала, що всі наші бальзами містять бджолиний віск. І це правда. Так. Робить губи та шкіру м'якими, гладкими та еластичними. Як ми його приміняємо? Опис. Так, обгорніть губи живильним маслом какао. Такий, розумієте, такий гарний, такий гарний напис, як сказати, ну, такий рекламний, дуже гарний такий вислів. Я сама колись займалася рекламою, я вже неодноразово казала, що я займалася рекламою, тому мені дуже приємно читати ось такого роду слогани. Обгорніть губи живильним маслом какао. Обгорніть. Чудо-бальзам – це класика Oriflame. Класика Oriflame, яку люблять і використовують мільйони людей. Мільйони людей. З моменту її створення в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Ці бальзами, ці бальзами створив Oriflame ще у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Розумієте, яка давнина вже у нас, так?
Цей рідкісний багатоцільовий продукт пропонує численні переваги та використовується для будь-чого – від сухих рук, кутикул і потрісканих губ до брів, сухих ліктів і ноги, залишаючи шкіру м'якою, еластичною та поживленою. Переваги: дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків натуральних інгредієнтів, глибоке живлення завдяки надзвичайно зволожуючій суміші натуральних олій, бджолиного воску та вітаміну Е зі смачним маслом какао. Новий більш широкий отвір полегшує застосування. Дійсно, у нас ті бальзами, у них отвори були такі вузенькі, ви пам'ятаєте, хто Oriflame пам'ятають. А тут отвір великий і дозволяє використовувати його повністю до дна. Ну, тобто з дна дуже легко доставати залишки, і баночка залишається повністю пустою. Тобто він повністю використовується на, на всі сто відсотків до кінця. Новий більш широкий отвір полегшує застосування. Упаковка містить щонайменше тридцять відсотків переробленого пластику. Тобто, ви знаєте, наша компанія Oriflame весь час переймається тим, щоб пластик наш був використаний багато разів. У нас є спеціальні зборники, контейнери, у нас є на наших ес пе о сервісних центрах, у нас є навіть, ну, деякі, як сказати, деякі, в деяких країнах тут Oriflame, якщо навіть в якихось віддалених населених пунктах, вони заводять спеціальні такі для збору, як контейнери для збору е, використаних пластикових цих орифлеймовських своїх, е, ну, як скажемо, ну, упаковок, так, пакувань. І це все, це все пакування, воно все йде на переробку. Тобто ми не, за, не забруднюємо, ще раз кажу, ми не забруднюємо Oriflame свою природу навколишню. Наносьте на губи та шкіру стільки разів, скільки потрібно, зосереджуйтесь на сухих ділянках. Тобто, скільки разів вам треба нанести, хоч сто разів в день можете наносити, ви не, ви не передозуєте його ніколи, ніколи. Наносьте скільки треба. Його можна використовувати для жив-, для живлення та пом'якшення будь-яких сухих ділянок обличчя та тіла, таких як губи, кутикули, руки, брови, лікті та стопи. Ось такий у нас є продукт. Ми дуже пишаємося своєю продукцією. Ми дуже пишаємося, що у нас є такий бальзам, який може, ну, як сказати, в будь-яких ситуаціях він маленький, він легкий, можете брати його з собою. Навколо очей навіть наносити, як крем навколо очей, наносити на будь-які сухі ділянки, які може, як кажуть, як бути таким, як рятувальним, рятувальним таким колом, да, рятувальним кругом в будь-яких ситуаціях в дорозі, особливо в дорозі. Розумієте, взимку, коли дуже холодний вітер і мороз, коли обвітрюються губи, коли обличчя майже так, можна навіть тоненьким шаром, я взимку, мій досвід вам, і мій лайфхак від мене вам всім. Я взимку, особливо такі, от у нас там просто був такий, як медом, як з медом він був такий жовтенький колись. Я його наносила дуже таким, таким гарним товстим шаром, наносила його під тоналку.
Або навіть поверх, якщо я тональник не встигла нанести, я його просто нанесла праймер і зверху нанесла замість тоналки, якщо закінчилась в мене тоналка, або замість неї я наносила дуже таким щільним, дуже щільним шаром таким наносила бальзам. Щоб в мене, коли був вітер, вітер з дощем, з снігом, такий дуже, дуже, дуже колючий такий вітер, дуже холодний, мороз. І в сильний мороз я наносила. Це колись наші бабці використовували гусячий жир, так? Якщо у кого є прабабушка або бабушка, можете запитати, вона має пам'ятати, як колись наносили натуральний гусячий жир, такий, таким шаром тонким наносили, втирали, і людина ніколи не мала обмороження на обличчі або на руках. Так само і цей бальзам. Я його наносила взимку, сама для себе експериментувала. Ну, таких вже морозів у нас нема, звісно, але при морозі мінус десять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять навіть. Якщо ще й вітер, то я вам кажу, я використовувала на собі, мені допомагало. Не знаю, як вам буде, але мені особисто воно допомагало. І ще наостанок ось такий, чуть не забула про нього. Вибач, дорогенький, я про тебе майже забула. Ось такий невеликий, невеличкий такий, як скажемо, наостанок під огляд, ось такий ось невеличкий аксесуарчик. Це аксесуарчик в мене спеціальний. Ось так вони. Оріфлейм як запаяє, то його відкривати дуже важко. А не хочеться різати. То. Ну, добре. Ми його зараз відкриємо так, спробуємо, щоб не різати упаковку. Так. Коротше, це у нас штука для брів. Це такий аксесуар для брів. Вони періодично зникають, їх майже не було, вже давненько не було. Я хотіла ось так, ще він так запакований. Повністю, бачите, повністю запакований. Все, ви його відкриваєте і дістаєте. Він складний, бачите, він складається. Це ось така щіточка. Я його, ну, я особисто колись пробувала навіть для, для туші, на, для вій. Мені сподобалось, але просто він розчісує наші бровки. Також є ось така, ось такий гребінець маленький, маленький гребінець і ще така м'яка щіточка, ніжно-рожева, вона відсвічує, не видно, вона така гарна. І він складний, тобто він іде ось так, так складається, бачите, ось ви його склали і десь поклали також в цю упаковочку його оригінальну, або розклали, якщо потребуєте. Ось така річ, дуже гарна, дуже зручна. Як знаєте, немає нічого важливішого за мелочі, да? За якісь такі миленькі, приємні, як кажуть, аксесуари наші і за якісь приємні зручності, такі приємні аксесуари, які нам додають зручності в житті. Я вважаю, що це річ у дорозі. Там так і сказано, дорожні, для дорожніх наборів, для дорожнього набору, як дорожній набір сам по собі він іде, тому що тут іде цілих три таких для брів, цілих три таких щіточки. Бо щіточка, гребінець маленький і ось така, як, як також можна його використовувати як для, як для туші. Тому, мало ли, іноді буває, ви туш нанесли, а воно трошки злипається вії у вас. І можна цією чистою, сухою, можна їх трошки розділити. Ось так. Такий був огляд. Зручний, Дуже ретельний, дуже такий дотошний, дуже ретельний, дуже, я дуже так повністю на сайті беру інформацію для того, щоб донести до вас правильну інформацію про продукт і про його користь. Всього доброго, до побачення. Будьте живі, здорові, хай все буде добре. До побачення, до наступного відео. Охава!